Для передплатників україномовного каналу. Сьогодні я вже мандрував <laughs> і на Славика автівки, і зараз на своєї автівки. Бачите, яка погода? То сніжок, то знов сніжок. Але він такий. Температура близько нуля, 32 градуси зараз по Фаренгейту. Там порахуєте, якщо комусь цікаво. Ну, це менше, ніж 0, тому що 0 це 35. Це я знаю. Треба. Не встигаю без автівки, без своєї. Тому треба було взяти. Трохи-трохи поїздити. Може. А може, к вечору і поставлю її, щоб можна було <clears throat> трошечки. Ні, то не будемо. Чайку випити. Бачите, як світлофори працюють, світло є. Люди переходять без перешкоди дорогу. Правила дорожнього руху у Харкові всі соблюдають, не порушують, тому що не тому, що великі штрафи, але і штрафи великі, а тому, що, ну, треба нічого не порушувати. І так у нас. Ні, то ще не пішохідний перехід, ми ще. <laughs> Ладно. Проїхались, подивились. Ага, тривоги сьогодні не чув. Не знаю, може, не були, а може, щось вчора ж там міняли, може, не чутно зараз. Щось якось він так не швидко їде. Незрозуміло. Не порушує теж. Ні, ну 50 можна їхати по Харкову. Все, усім гарного дня, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Незвичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малюки. Пока.